Сьогодні ми зробимо мінімальний тюнінг для карабіну Savage Mark два. Що ми з вами будемо робити? По-перше, ми встановимо сошки ось такі, для того, щоб стрільба була більш стабільною. Додатково встановимо саундмодератор, щоб стрільба була більш тихою. Також ми перетягнемо базу вівера, поставимо її на фіксатори і встановимо оптику. Розпочнемо ми, звісно, з найлегшого, із встановлення сошок. Чому саме сошок? Тому що всі слідуючі операції буде дуже зручно робити саме на сошках. Ось такі сошки я вибрав. Вони в мене стояли раніше на іншому карабіні, а тепер будуть на цьому. Так, щоб встановити сошки, до гвинтівки потрібно встановити ось таку базу. Вона кріпиться на кріплення до ременя на антабку. Прибираємо подушки. Ось, як ми бачимо, на нашому карабіні є ось така антабка. До неї ми і будемо кріпити цю базу. Яким чином вона кріпиться? Ось сама база. Вона із планкою Пікатінні, міні-планкою Пікатінні, на яку будуть чіплятися сошки. Ось таким чином її треба закріпити. Беремо ось цю частину бази, встановлюємо на нашу антабку, просовуємо гвинт в отвір антабки та за допомогою викрутки закручуємо цей гвинтик. Нарешті встановлюємо базу та закручуємо ось цю гаєчку. Підтягуємо її за допомогою викрутки. Дуже сильно тягти не потрібно, вона сама по собі не розкручується. Все, база встановлена. Сошки ці кріпляться бистроз'ємним кріпленням. Ось так. Встановлюються сошки та закручуються. Сошки встановлено, але я ще хотів пару слів про них сказати. Вони мають більшу довжину, ось таку, з фіксаторами. Щоб прибрати їх, достатньо натиснути ось тут. Також за допомогою ось цього важеля можна розложити їх. Дуже класні сошки.
Хитаються трішки вперед і назад, але в сторони не хитаються взагалі. Дуже міцні, як для карабінів такого калібру. Тепер настала черга Д Т К або саундмодератора. В моєму випадку це саундмодератор, ось такий глушничок. Для чого він призначений? Призначений він для того, щоб не турбувати оточуючих або себе на стрільбищах та захищати трішки свій слух від пострілів. Кріпиться він ось на цю різьбу, про яку ми вже розмовляли. Для цього тут відкручується на стволі захисна гайка та обережно накручується саундмодератор. Ось таким чином. Ніяких мастил додавати туди не потрібно. Саундмодератор цей нерозбірний, але в калібрі двадцять два ел ер він чиститься надто рідко. І ось гвинтівка вже добре стоїть на трьох ногах, а значить, саме час братися за планку вівера. Зараз ми викрутимо звідси гвинтики, змажемо їх фіксатором та закрутимо назад. Фіксатор я брав ось такий. Є декілька видів фіксаторів, головне брати синій для розбірних з'єднань. Не обов'язково використовувати дорогущий локтайт, достатньо ось такого Новакса. Кріпиться планка Пікатінні тут на чотирьох гвинтах під шестигранний ключ п'ять шістдесят четвертих дюйма. Але як аналог можна використовувати ключ зірочкою Т десять. Я беру ключ зірочкою і відкручую гвинти. Зразу зриваємо їх трішки. Так, ось я повністю відкрутив гвинтики і готовий зняти планочку. Знімаємо планочку і що ми бачимо? А бачимо те, чого я боявся більше всього. Під планкою тут, бачите, дуже багато заводського мастила. Це дуже погано. Це мастило треба прибирати. Воно дуже впливає на якість стрільби. Беремо серветку з обезжирювачем та витираємо мастило. Ось так буквально по одній крапельці фіксатора, а може ще менше, в кожний отвір. Отак. Чотири крапельки фіксатора буде достатньо. А далі все по класиці. Суху обезжирену планку ми кладемо на отвори Та вкидаємо у свої гнізда вже обезжирені гвинтики. При закручуванні цих гвинтів є декілька правил. Перше, щоб їх не перетягнути і не зірвати різьбу, ключ потрібно тримати за ось коротку сторону. Затягуються гвинти від середніх до крайніх. Розпочинаємо з середніх. І ось нарешті ми дісталися такого моменту, як встановлення оптики. Оптика – це дуже важливий момент, тому що якщо ви її неправильно встановите, то про точність годі й балакати. При встановленні оптики застосовуються деякі спеціальні інструменти. Це набір рівнів для оптики та для планки вівера, щоб оптику встановити саме по рівню. Другий метод, більш такий народний, скажімо, це використання мобільного телефону, наприклад, iPhone, на якому є рівень електронний. Телефон кладеться на планку Пікатінні, виставляється гвинтівка по рівню, потім встановлюється приціл і на приціл теж кладеться телефон. Це не завжди працює, особливо в дешевих прицілах оптичних. Там турелі не завжди соосні із сіткою прицільною. В більш дорогих моделях таких проблем немає. І є ще один третій метод, яким я скористаюсь сьогодні і покажу вам. Він самий швидкий і теж народний. Для того, щоб встановити оптику на карабін, потрібно не тільки інструменти, але ще й кронштейн якийсь або кільця. Хтось використовує моноблоки, хтось кільця. Все для своїх завдань. Я буду використовувати ось такі сталеві кільця фірми Hawk. Встановленням кілець все дуже просто. Відкручуємо гвинт, встановлюємо напівкільце там, де ми бажаємо, та затягуємо його. Таку ж саму операцію робимо і з іншим напівкільцем, нижньою його частиною. Дехто кільця високоточної зброї притирає. Ми ж їх притирати не будемо. Достатньо буде протерти ось такою вологою серветкою, для того, щоб прибрати звідти випадкове сміття, якісь крупинки піску чи пилюку, які зможуть подряпати приціл. От і все. Кільця в нас соосні, кільця в нас сталеві і дуже надійні. Далі настає черга оптичного прицілу. Даний приціл ми розглядали в попередніх серіях. Кому цікаво, можете подивитись. Ось такий приціл Vortex Diamondback. Я його кладу в півкільця обережно та виставляю приблизно по горизонту. Приціл в кільцях потрібно встановити таким чином, на такій позиції, на якій ви більше всього будете стріляти, тобто або сидячи, або лежачи. Відстань цього приціла від ока приблизно дев'яносто міліметрів. Вам буде дуже зручно цілитись обома очима. Все, виставляємо його в такому положенні та легко закріпляємо верхніми напівкільцями. Верхні напівкільця теж протираємо вологою серветкою, щоб туди не попало ніякого пила, ніякого сміття. А тепер саме цікаве. Я хочу показати вам той лайфхак, за допомогою якого я відцентрую таким чином оптичний приціл на планці, що сітка буде рівно дивитися навіть без відвісу, без рівнів та без спеціальних інструментів. Зараз я вам проверну і покажу. Якщо ось цю плоскість на оптичному прицілі вирівняти по горизонту, то прицільна сітка ваша буде вертикальна. Своєю плоскістю оптичний приціл зараз лежить на штангенциркулі, який в свою чергу лежить на планці Пікатінні. Прицільна сітка при цьому строго вертикальна. От і все. Наживляємо ось ці гвинтики крайні спочатку, для того, щоб потім прибрати штангенциркуль. Хочу звернути вашу увагу на ще один важливий момент. Я дивився один відеоролик, як дуже професійний стрілець-високоточник зробив ось таке. При кріпленні прицілу він здвинув його назад, порекомендував. Більшої помилки я ще не бачив ніде. Приціл, коли монтується, він навпаки здвигається наперед таким чином, щоб при віддачі він не совався, щоб він впирався в пази планки Пікатінні. Назад здвигається ствольна коробка, коли монтується в ложе, а оптичний приціл навпаки здвигається вперед до упору. І тоді затягуються гвинти на ньому. В комплекті до оптичного прицілу йшла ось така бленда. Тому ми її теж накручуємо на оптичний приціл, що само по собі додає ще плюс один до точності.
Для цієї серії буде досить. Ми встановили оптичний приціл, перетягнули, поставили на фіксатори планку Пікатінні, встановили саундмодератор, сошки. Тому найближчими днями ми виберемося на полігон, на стрільбище, будемо вимірювати відстані та перевіряти її на точність.